Буває, моряки піймають альбатроса, як заманеться їм розваги та забав, і дивиться на них король блакиті скоса, Він їхній корабель здалека проводжав. Ходити по дошках природа не навчила, він присоромлений, хода його смішна, волочаться за ним великі білі крила, як весла по боках розпитого човна. Незграба немічний ступає клишу ногу, прекрасний в небесах, а тут як інвалід, той люльку вдзьобдає, а той сміється з нього, каліку вдаючи, іде за птахом слід. Поет як альбатрос, володар гроста грому, Глазує з баскавиць, жадає висоти та вигнаний з небес на падулі земному. Крилатий велетень немає змоги йти.